Одного осіннього ранку маленький їжачок Хрумчик прокинувся і подумав: вже ж осінь постукала в лісові двері, час готувати запаси на зиму. Треба знайти щось смачненьке. І пішов до лісової галявини. Раптом він побачив під яблунею велике червоне яблуко. Ой, яке гарне! Напевно, дуже смачне, зрадів Хрумчик. Та ось біда, яблуко було важким. Він спробував штовхати його носиком, але ніяк не міг зрушити яблуко з місця. Що ж робити? Замислився їжачок. Аж тут налетів вітерець, і яблуко закотилося йому на спину і причепилося до його колючок. Весело крокуючи додому, він зустрів зайчика. Хрумчику, ти не бачив чогось смачненького? Я так зголоднів, сумно сказав зайчик. Звісно, ось тримай шматочок яблучка. І їжачок дав своєму другу скибочку. Трохи далі їжачок зустрів білочку. Це моє яблучко. Хочеш скуштувати? Запропонував Хрумчик. Дуже, зраділа білочка, і їжачок дав і білочці скибочку. Так по дорозі додому Хрумчик пригостив мишеня і пташку. Але коли він дістався своєї нірки, на його колючках усе ще залишалося пів'яблука. От і чудово, задоволено сказав їжачок. Йому було приємно знати, що він зміг пригостити своїх друзів та зробити їх щасливими. Ах, я теж такий щасливий. До зустрічі, малята!